Вітаю вас, друзі! З вами Ігор Солоневський. Чи можна переписати негативні події свого минулого у позитив і тим самим впливати на своє майбутнє? Цікаве запитання, чи не так? Однак більшість людей заперечать, скажуть, мовляв, а як можна переписати взагалі минуле? Його вже нема, воно вже було, його вже не зміниш. А тим більше неможливо воскресити померлу людину, якщо, не дай Бог, ця подія була пов'язана саме з цим. Але ж ми не будемо міняти минуле, ми не збираємося його взагалі змінювати. Ми його лише перепишемо у позитив. Що це дасть і для чого це робити взагалі? Розумієте, наша підсвідомість пам'ятає абсолютно все. І програма нашого життя складена на основі всіх подій, в тому числі негативних, котрі відбувалися у нашому житті. Отож, якщо навіть ми не зможемо змінити цю подію, точніше відмінити прикру подію з минулого, ми можемо змінити вашу особисту програму на майбутнє. Тобто, простіше кажучи, ми можемо, переписавши негативну подію з минулого у позитив, впливати на своє майбутнє, створивши таким чином абсолютно нову свою життєву програму. Як це зробити? Саме цьому я навчаю на одному занятті за телефоном чи у вайбері. Заняття триває приблизно 40 хвилин. І вам знадобиться ручка, блокнот, а також згадати найнеприємнішу подію, котра була у вашому житті. Або ж ту подію, де хтось інший вас образив, принизив, зрадив, підставив, оббрехав, обікрав і так далі. Тобто будь-яка подія, котра неприємно траплялася у вашому житті, вона на її основі я навчу вас цьому методу. Як цьому навчитися? Дуже просто. Якщо ви дивитеся це відео у Ютубі, то під ним в коментарях є координати, звернувшись за якими ми домовимося з вами про проведення заняття. Якщо ж ви дивитеся це відео у Фейсбуці, то напишіть, будь ласка, мені в особистий чат, невдовзі я вам відповім, і ми узгодимо зручні для вас дату та час проведення заняття. Зверніть увагу на те, що навчаєтеся ви методу лише один раз, лише приблизно 40 хвилин, а успішно практикуєте його все життя.
Метод повністю робочий, цілком дієвий, єдине, його потрібно практикувати. Як це зробити, я вас в цьому навчу. Отож, звертайтеся і отримайте на все життя дієвий, робочий, ефективний інструмент для впливу на своє майбутнє. Чекаю ваших звернень. З вами був Ігор Солоневський. До зустрічі, хай щастить!